Що настає час і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя самому собі. І дав йому владу суд творити, бо він є син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, що в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, що чинили добро, у воскресіння життя, а ті, що зло чинили, у воскресіння суду.